Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, стільки проблем зі зв'язком, що просто якось трохи <laughs> не можу зрозуміти, чи то з одним телефоном, чи то з другим. Значить, у нас з вами дуже багато новин, і давайте будемо починати з місцевих. Я думаю, що багато з вас дивилися наш прямий ефір, де ми були на АЗС у Ярмолинцях. І я думаю, що всі ви прекрасно бачили, як працювала автозаправочна станція, і, думаю, бачили ви дії поліції. Ну, перше, що мене дивує, мені прийшла відповідь на ту заяву, якої я не писала. Мені прийшла відповідь на заяву, яку написав Арнедо. Чому вона прийшла мені, я не розумію. Єдину заяву, яку в Ярмолинцях написала я, це скарга на дії працівника поліції. Він сам на себе написав заяву. Натомість мені приходить вчора відповідь від Національна поліція, Головне управління Нацполіції в Хмельницькій області. Значить, пише мені з повагою начальник відділення Петро Фурман. Посилається тут на багато статей законодавства, але чогось не може послатися на те, що якого чорта мені прийшла відповідь на заяву, якої я не писала. Значить, вони її зареєстрували в ЖЕО, заяву Саші нашого Арнедо зареєстрували в ЖЕО, і вони не бачать у діях ТОВ «Нафта», що знаходиться в Ярмолинцях, тобто та автозаправочна станція, значить, немає кримінального правопорушення, ну, все нормально, заправка нібито працює добре. Ну, давайте розбиратись. По-перше, поліція мала переадресувати, якщо вони такі нерозумні, особливо Петро Фурман, який ставить свій підпис під такою писулькою, якщо вони не можуть розібратися, що в їхню компетенцію входило лише перенаправити дану заяву стосовно діяльності АЗС, перенаправити в податкову поліцію. І саме податкова мала розбиратися з даною нафтозаправочною станцією, тому що саме податкова повинна вирішити, є там економічний злочин чи немає там економічного злочину. Проте патрульна поліція чи управління поліції, відділення поліції номер 3 і керівник відділення Фурман не знають такого, що потрібно кудись перенаправити. У них там привикли, рука руку миє, рука руці заносить, ну якось так.
Тому питання по цьому, я думаю, буде ставити і Арнедо Саша, тому що куди ділись його гроші, ми так і не зрозуміли. Я думаю, що ви всі пам'ятаєте, що денюжку ми вручили поліцейському, він не мав права брати гроші, але він їх взяв, запакував в пакет для речових доказів, номерний пакет, я думаю, що ви всі це розумієте. І куди подінуться ці докази, і куди подінеться це все, ми ще це будемо з'ясовувати. Ну, друга відповідь, яка мені прийшла, це на мою заяву. Значить, стосовно дій старшого лейтенанта поліції Проскуровича ВС, значить, все розглянуто, все добре і нічого там поганого немає. Проведення перевірки доручено начальнику ЧЧ ВНП номер 3 ХРУП ГУНП у Хмельницькій області старшому лейтенанту поліції Галянт АБ. На підставі зібраних матеріалів встановлено, що факт можливих неправомірних порушень вимог Закону України про національну поліцію, Закону України про дисциплінарний статут від 15.03.2018 року, значить, старшим лейтенантом поліції Проскуровичем не знайшов свого об'єктивного підтвердження. Ну, мені дуже шкода, що у нас така все-таки незряча поліція, коли в заяві, я навіть в заяві прописала всі невідповідності дій поліцейського, написала, що він навіть ні права, ні обов'язки не роз'яснив, хоча зобов'язаний це робити, а їм саме повилазило, засліпило, і вони не можуть виписати йому догану за те, що він неправильно себе поводив. Значить, ну, я думаю, що з поліцією це ні для кого не новина, ні для кого не секрет, що відбувається в поліції і як працює поліція, особливо під час війни, коли вони вирішили, що вони тут на місці цар і Бог, що їм все можна. Тобто я думаю, що ви це все прекрасно розумієте. Я дивилася кілька днів назад, дивилася ефір Руслана Оніщенка з Торнадо. Ви знаєте, я повністю розділяю думку Руслана стосовно волонтерства Притули. Я вже при цьому робила стрім, і ми, як громадська організація, повністю підтримуємо думку Оніщенка, тому що дійсно виникає дуже багато питань, і я не можу зрозуміти наших звичайних українців. Чесно, не розумію вас, люди, взагалі. Ви несете гроші людині з екрану, просто-напросто. Я, наприклад, не бачила ні одного звіту, натомість знаю цілу купу людей, які зверталися до фонду Притули, і жодного разу їм ніхто ні в чому не допоміг. Збираються величезні кошти, ну, неймовірно великі. Я думаю, що ні для кого з вас не секрет подивитися і порахувати самому, скільки коштів потрібно для того, щоб закупити отих 50 бронемашин, оте все закупити, і скільки по факту закуповується, і скільки по факту люди скинули з грішми. У мене питання по цьому, блін, супутнику, бо, ну, питання величезне.
Коли нам кажуть, що, можливо, буде постачання якихось там супер-пупер ракет від Ірану, і ніхто не знає точно, буде, не буде, ще щось. Нахіра ми тоді купували той супутник, щоб зрозуміти, буде наступ з Білорусі чи не буде. Коли я дивлюся, всі офіційні джерела ґрунтуються в своїх дописах по поводу Білорусі на білоруський гаюн, на телеграм-канал. Я не розумію просто, як так відбувається. Коли у нас ціла купа проблем з постачанням, з тим, з тим, з тим, і реально супутник, якби він такий якоби був, то я думаю, що він міг би нам нормально допомагати. Шукати тих самих зниклих безвісті. Коли людей немає, їх ставлять зниклими безвісті, <coughs> родини не отримують ні компенсації, нічого. То я думаю, що ви пам'ятаєте, як нам гарно рекламували той супутник, які там мали бути гарні і чудові знімки, як там все мало бути. Прям, ну, до деталючки можна було побачити. Чого ж така кількість людей рахується в зниклих безвісти? Невже не можна познаходити тих тіл? Дуже багато питань до цього супутника, до цього волонтера. Особливо, якщо подивитися і почитати біографію його родини, то я думаю, що, можливо, хоч так багатьом очі розкриються. Тому що є ціла купа волонтерів, дійсно чесних, правильних людей, які дійсно це все завозили напередок, які допомагали військовим. Як там сміються, що лопату купити, вибачте мене, без супутника, якого ніхто не бачив і ніхто не розуміє, чи він є, чи його немає, якось війна триває, да? А без лопати саперської, яка вкрай необхідна військовому, то укриття не побудуєш. Дуже багато питань. А тепер вам читаю, я думаю, що це буде важлива інформація. Вона не прихована, це відкриті джерела. Відкривайте, читайте, перевіряйте. Я люблю, коли люди читають самі, тому що розказувати можуть всі. Я люблю, коли люди самі візьмуть і перевірять, чи правда, чи неправда. Значить, дивіться. Притула одружився в 2015 році на Катерині Сопельник. Це ведуча з Нового каналу. Я думаю, що нас не стільки цікавить сама Сопельник, наскільки нас цікавлять її батьки. Значить, дивіться, зачитую вам. Сопельник Віктор Іванович народився 5 березня 1956 року в селі Чорткове Кам'янської області, громадянин України. Так, протягом останніх 5 років проживає на території України. Саме цікаве, що Кам'янської області в Україні нема.
Можете мене поправити, якщо хтось знайдеться. Громадянином України він став уже пізніше. Взагалі це уроженець Росії і громадянин Росії в минулому. Читаю вам далі. Значить, він був у партії Демократичний альянс за реформи Віталія Кличка, і потім політична партія «Удар», Український демократичний альянс за реформи Віталія Кличка. Дуже цікава біографія у мами Лілії Сопельник. Вона родом із Донецька, разом зі своїм чоловіком Віктором Сопельником і доньками Світланою та Катериною вони займаються бізнесом. Бізнесу там дуже багато. Друга цікава історія – це сестра дружини Притули. Це Катерина, так, Світлана Хомутиннік, дружина депутата Хомутинніка. Я думаю, якщо ви візьмете для себе, відкриєте знову ж таки будь-яке джерело з інтернету і прочитаєте про Хомутинніка, то ви побачите, що це депутат від партії ОПЗЖ, який голосував за диктаторські закони. Значить, зачитую вам. Віталій Юрійович Хомутиннік, український підприємець, політик, співголова депутатської групи «Відродження», колишній член партії регіонів, був одним з депутатів, що голосували за диктаторські закони у січні 2014 року. Ну, наскільки я знаю, значить, Хомутиннік являється мільйонером. Маючи таких зажиточних родичів, далеко не бідних, які є в багатьох партіях, мають цілу купу бізнесу. Не стидно вам, Сергій, збирати гроші звичайних українців, доїти їх, витягувати з них останні копійки? Ну, я щось не дуже впевнена, що ваша родина скидалась. Тому, ще раз кажу, у мене дуже багато питань, інформація загальнодоступна, перевіряйте. І цілком згодна з тим, що потрібно підтримувати звичайних волонтерів. І коли до вас у село на ротацію приїжджають військові, хлопці, яких ви 100% знаєте, дайте краще їм тих кілька гривень, вони будуть краще знати, що їм потрібно. Тому що замість того, щоб працювало Міністерство оборони, щоб працював Резніков там і інша свора, яка сидить там в кабінетах, то чомусь на все те, що розкрадалося, тепер повинні скидатися звичайні українці. По всіх хвилях, по усіх радіо звучить фонд Притули, кругом рекламують його, який він молодець. Ну, Сережа молодець. А ви скидайтесь.
Значить, давайте тепер далі. Є ще дуже така цікава інформація, яка також, ну, ми про неї говорили і раніше, але я бачу, що зараз про неї починають говорити інші люди, тому хочу нагадати. З квітня місяця 2022 року політична партія ОПЗЖ, так як вона була заборонена, була створена нова опозиційна платформа «За життя та мир», яку очолив Бойко. Вони займають 26 голосів, 26 місць вони займають у парламенті. Поки у нас йде повномасштабна війна з Росією, проросійські депутати й далі отримують кошти з бюджету, сидять в депутатських кріслах і повністю підтримують політику Зеленського. Це як перевзування в повітрі, чи як це можна по-іншому назвати? По-моєму, цим людям, знаєте, вже, ну, не те, що до Верховної Ради, а до України дорогу закрити потрібно, тому що, ну, скільки можна? Вони сьогодні білі прийшли, завтра красні прийшли. Вони сиділи до квітня місяця, вони навіть не переіменовувались, вони взагалі нічого не робили, бігали і ховались. Ну, одним з керівників новоствореної оцеї опозиційної платформи являється Бойко, іншим Рабінович. Вам ще якісь прізвища потрібні? Чогось ніхто не говорить про те, що поміняли Медведчука, просто так поміняли на наших хлопців, да? За гарні очі, напевно. Я дуже рада, що наші військові повернулись. Але тепер дивіться, сьогодні читаю, Служба безпеки України відкрила кримінальну справу на Богуслаєва. Арештували його майно і там все інше. Скажіть мені, будь ласка, це нормально, коли з уст високопосадовців звучить, що, можливо, Богуслаєв теж буде обміняний? Ну так давайте ми їх всіх віддамо, може, так війна закінчиться. Бойка, Рабіновича, Богуслаєва, половину Офіса президента, того, що там є теж такі. Отих всіх зберемо всіх в одну стопочку, Хомутинніка того самого, да? Всіх раз склали в кучку, поїздочком відправили і все. Може, просто Путін до них добивається, ну, якби їх спасати хоче від нас, ну, давайте розбиратися. Ще одна цікава новина. Значить, я думаю, що ви вже бачили, що відбулася така рокіровка, можна сказати. Значить, замість Вітренка, голови НАК «Нафтогазу», поставили Олексія Чернишова. Читаю вам. Національне агентство з питань запобігання корупції. Значить, шановний пане Шмигалю, Національне агентство з питань запобігання корупції у межах реалізації повноважень, передбачених пунктом 6, значить, тут багато читати, я вам саме основне зачитаю.
Значить, про заплановане призначення на посаду голови правління НАК «Нафтогаз України» міністра розвитку громад та територій України Олексія Чернишова. Водночас Кабінет міністрів України упродовж тривалого часу виконує функції загальних зборів та наглядової ради НАК «Нафтогаз України». У зв'язку з цим члени Кабінету міністрів України регулярно приймають рішення щодо вказаної компанії. Таким чином, призначення будь-якого з членів Кабінету міністрів України до НАК «Нафтогаз України» за вказаних обставин буде незаконним. То скажіть мені, будь ласка, коли Національне агентство запобігання корупції попереджає прем'єр-міністра про незаконні дії по призначенню нового керівника НАК «Нафтогазу», а там просто плюнули на законодавство, знову плюнули, в очі людям плюнули, да? Читаю вам ще таку новину, теж думаю, вам буде вона цікава. Так, зараз хвилиночку, бо стільки тут собі всього запланувала вам розказати. Значить, після перевірки, після відставки Вітренка, державні ревізори провели аудит компанії «Нафтогаз України» і виявили недостачу в розмірі більше 75 мільярдів гривень або біля 2,6 мільярди доларів. То як? То нам розказують, що у воюючій країні нема грошей на освітлення, на опалення, ще на щось, а в НАК «Нафтогазі» недостача в 2,6 мільярда доларів. А ми знову йдемо по світу з протягнутою рукою? У мене ще таке питання до звичайних українців. Скажіть мені, будь ласка, ви йдете і несете гроші на незаконні АЗС. Тобто годуєте тих самих Бойків, Рабіновичів, тих же Медведчуків, всю ту свору і того, хто почав кришувати цей бізнес зараз. Ті, хто йде грати на апаратки, ви несете гроші теж туди. Ті, хто платить за доставку газу. Скажіть мені, будь ласка, а чому ці кошти дійсно не передати військовим? Тому що з огляду на все те, що відбувається, у нас є постанова Кабінету міністрів про заборону відключення людей від газопостачання, від інших комунальних послуг. Значить, що? Можна цю денежку передавати військовим. І наша держава нас захищає, у нас є постанова. Бо коли була постанова про маски, то за нами так бігала поліція, так вислужувалась перед Кабінетом міністрів, що забули про свої прямі обов'язки. То, може, й зараз ми запряжемо ту поліцію, щоб їм розвиднілось, і вони почали робити дійсно по закону, правда? А то так, коли їм вигідно, то тоді вони постанову бачать, а коли не вигідно, тоді очі закрили і нічого не бачать взагалі.
Скажу вам так, як ви думаєте, от багато людей пише, що волю Павлову, там, свободу Паші Павлову. Як ви думаєте, за що сидить Павло взагалі? А сидить за питання по транспортуванню газу, яке підняла наша громадська організація. Сидить за незаконні АЗС, за те, що він показав, як вони діють. Сидить за Медведчуковську трубу, де Медведчука обміняли на азовців. Сидить за незаконні ігрові апаратки, які також хтось кришує, включаючи поліцію. Тому давайте будемо якось докупи це все ліпити, сопоставляти і робити висновки. Хлопці, які воюють, не за те вони воюють, щоб ця вся свора сиділа і наживалась. Ну і бачила такий цікавий ще в інтернеті, значить, люди постять, що яйця в такій бойовій країні не можуть коштувати дешевше. Розчарую вас. Яйця у нас можуть коштувати так, як і в будь-якій іншій нормальній країні, відповідно до доходів. Ну, слава Богу, кури у нас є. Наскільки я розумію, якщо такими масштабами постачається зерно з України, то й зерно у нас є, годувати їх є чим. Стосовно обігріву, ну, я думаю, що я сьогодні показала відео, як у нас по Вінниці підприємства працюють, то я думаю, що великі підприємства теж працюють, отакі птахофабрики величезні, да, там, де інкубатори і все інше. Вони беруть дуже багато світла, але тим паче, я думаю, що в такий важкий для країни час вони теж працюють. Питання в тому, якщо у нас скоро не буде ні яєць, ні зерна, того що Європа як нам розповідає, я не так трошечки вас підведу по-іншому до теми. Колись говорили, що Донбас годує всю Україну. Пам'ятаєте, на цьому був величезний такий розбрат. Значить, одні кричали так, інші кричали ні. Ну, в общем, вийшло так, як вийшло. Тепер трошечки по-іншому. Тепер Європа, європейські країни кажуть, що не дадуть Україні, у якої величезна кількість залежнів газу, величезна кількість добутої електроенергії, не дадуть Україні замерзнути. Уявляєте? Ну і друге, не дадуть Україні померти з голоду. Країні, яка експортує найбільшу кількість зерна в даний момент на увесь світ. Навіть в той самий Іран, який дає незрозумілі ракети, да, що до них навіть у Європі немає нормального ПВО, ніхто не зможе з ними справитись. Да? Якось цікаво у нас виходить. В якому просто моменті нам брешуть, як ви думаєте? В тому моменті, що Європа нас врятує, чи в тому моменті, що ми бідні?
Я думаю, що всі дорослі люди, всі оце все повинні зважувати, повинні обдумувати, не вестись на все, що вам заливають у вуха. Читайте. Я неодноразово вам про це говорю. Читайте. Інформації є більш ніж досить. Кожне моє слово ви маєте можливість перевірити. Ну, ще хочу вам таку зачитати цікаву постанову. Я думаю, що це теж важливо, особливо зараз, коли в країні війна і коли нас з усіх боків жучать. І свої, і чужі. Значить, відповідь з апарата Верховної Ради України, Управління з питань звернень громадян. <coughs> Значить, в апараті Верховної Ради України розглянуто ваш запит на публічну інформацію від 31.10.2022 року. Вхідний номер, там, значить, все, щодо чинності постанови Верховної Ради про оплату житлово-комунальних послуг населенням України. Повідомляємо, що постанова Верховної Ради номер, слухайте уважно і перевіряйте, 512-16 від 18.03.99 року про оплату комунальних послуг населенням України на сьогоднішній день є чинною. А тепер сама постанова. Думаю, вона вас теж порадує. Так. Про оплату житлово-комунальних послуг. Ой, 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 ой. Значить, Постанова Верховної Ради України про оплату житлово-комунальних послуг населенням України. Відомості Верховної Ради України 1999 номер 18, стаття 159. Значне падіння життєвого рівня населення в результаті підвищення цін на споживчі товари, зростання заборгованості по заробітній платі і пенсіях зумовлює подальше збільшення заборгованості громадян за житлово-комунальні послуги. Для забезпечення конституційних прав громадян України і недопущення звуження їх змісту та обсягів статті 22 і 48 Конституції України Верховна Рада України постановляє встановити плату за житло і комунальні послуги не більше 15% фактично отриманого сукупного доходу сім'ї. Рівень сукупного доходу сім'ї і частка плати за житлово-комунальні послуги у цьому доході встановлюється на підставі декларування доходів усіх членів сім'ї.
Хочу вам нагадати також, що пенсія, декретні, там виплати на дітей, виплати на малозабезпечену і все інше не являється доходом, це являється соціальною допомогою. Тому ці кошти не можуть бути враховані в загальний дохід родини. Якщо у вас немає доходу, значить тоді вам держава зобов'язана покрити вартість комунальних послуг. І їхня вартість для тих, у кого є дохід, не може перевищувати 15% від сукупного доходу вашої родини. І ця постанова на сьогоднішній день є дійсною. І ми з вами знову, знаєте, як вертаємось до ісходного, що нас нагнули і жучать абсолютно всіх. Ще хотіла вам сказати про... Вчора до мене звернулася жінка, значить, по дрова для військових. Люди, вам же ж нічого не заважає, так як ми, взяти в руки телефон, прийти до вашої міської ради і запитатися, що поки ваш чоловік, син, брат знаходиться на передку, то чи можете ви отримати дрова? Зайдіть до них з телефоном і почуйте від них відповіді. Я думаю, що ці відповіді вас приємно здивують. А якщо їх зараз щось не так буде з тими відповідями, то якраз саме це і стане підставою для того, щоб туди прийшло більше людей. Тому, будь ласка, не лінуйтеся відстоювати свої права і права наших військових, тому що поки хлопці там з автоматами на танки, про це не прийнято говорити, але це правда, то, напевно, тил повинен укріплятися. Не такими, як Притула і інші. Я думаю, що всі розумні люди це розуміють. Стежте, будь ласка, за нашою сторінкою, стежте за торнадівцями, за багнетівцями. Свідомі люди об'єднуються. Ще хотіла сьогодні, побачила на сторінці в Голосного дуже гарний пост про те, коли будуть міняти військових. То теж хочу на цю тему долучитися, тому що, по-перше, дуже багато моїх знайомих з першого дня війни на передку. По-друге, взагалі дуже велика кількість людей мені стосовно цього пише, дзвоне. І коли говорять, що Верховна Рада прийняла закон про те, що військовий тепер може йти у відпустку на 10 днів уже без поважної причини, без застосування того сімейні обставини, я вам скажу, що то трохи не так, то трохи неправда, бо командири не хочуть підписувати військовим рапорта. Ну, будемо чесні одне з одним. І окрім того, навіть якщо військовий додому потрапляє, я вам вже про це говорила, то вони не можуть за такі короткі терміни, які їм надаються, да, оформити УБД.
Тобто, ну, багато питань, правда? Я хочу, щоб всі ви просто-напросто думали, читали, аналізували і підтримували дійсно тих, хто вартий того, щоб їх підтримували. Це і ті самі військові, і ті самі люди, які з передової повернулися і намагаються тут змінювати світ на краще і будувати державу, таку, як потрібно будувати, а не таку, як нам нав'язали. Всім дякую за увагу, дякую за розуміння. Далі буде Гео Доста.